Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Бог порядку. Буття один два. Земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. Сет прийняв усі ліки, які тільки міг знайти в аптечці. Він виріс у родині, сповненій розладу та безладу, і його власне життя було хаотичним. Його мати регулярно зазнавала насильства з боку батька, поки той не наклав на себе руки. Тепер і Сет хотів покінчити з собою. Але тут йому спало на думку, куди я піду, коли помру. З Божої милості Сет не помер того дня. Згодом, після вивчення Біблії з другом, він прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя. Частково Сета привело до Бога те, що він побачив красу і порядок у творінні. Я бачу речі, які просто прекрасні. Хтось все це створив. У першому розділі книги «Буття» ми читаємо, що Бог дійсно створив усе. Хоча спочатку земля була пуста та порожня, Господь усе впорядкував, відділив світло від темряви, помістив суходіл посеред морів і створив рослинний та тваринний світ за родом своїм. Сет усвідомив, що Творець неба і землі продовжує приносити мир і порядок у життя тих, хто присвятив себе Христу. Життя може бути хаотичним і складним. Втім, віддаймо славу Богу, бо Він не є Богом безладу, але миру. Звернімося до Нього сьогодні і попросімо, щоб Він допоміг нам віднайти красу і порядок, які може дати лише Він. Який хаос ви відчуваєте у своєму житті? Як Бог може допомогти вам навести в ньому лад та мир? Помолимось. Боже Творець, дякую за мир та порядок, який можеш дарувати лише Ти. У Тобі навіть зламані речі стають прекрасними. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».